Шановні батьки, вимкнули світло. Спати ще зарано. Чим зайнятися з дитиною? Пропоную ігри з дітьми, коли немає світла. На жаль, це питання тимчасово актуальне в умовах сьогодення, тому ділюсь моїми улюбленими іграми. Гра в слова чудово підійде для середнього та старшого дошкільного та молодшого шкільного віку. Наступний гравець називає слово на останню букву слова попереднього гравця. Слово називаємо за тематикою, що відповідає віку та інтересам дитини. Овочі, фрукти, професії, транспорт, тварини, країни, столиці. Також тематикою може бути характеристика предметів, наприклад, те, що можна помістити в банку, те, що можна знайти на кухні. Згадуємо, уявляємо, фантазуємо. Ще дуже цікава гра «Спільна історія». Скласти історію або казку, коли кожен по черзі говорить по реченню. В історії можуть бути як і реальні, так і фантастичні персонажі, так і предмети. Додатковим правилом для гри з дітьми молодшого шкільного віку, це вже може бути третій, четвертий клас, коли кожен доповнює історію в обраному жанрі – комедії, бойовик, детектив, мелодрама або фантастика. Театр тіней. Ця гра стане у пригоді, якщо дитина боїться темряви. Завчасно завантажте на телефон малюнки, як показувати тіні пальцями. А коли вимкнули світло, тренуємось з дитиною. По черзі один тримає ліхтарик, другий показує. Коли ви навчились показувати фігури, можна влаштувати справжній театр тіней. Хочу зауважити, що такі вправи чудово розвивають дрібну моторику та логіку. Також цікаво буде вирізати з паперу сніжинки та різні візерунки і просвічувати їх ліхтариком. Ще дуже цікава гра «Хто я? Що я?». Чудово знаємо правила цієї гри, і її полюбляють і дорослі, і діти. Якщо немає карток з цієї гри, пишемо на папері слова або малюємо. Це для дітей, які ще не вміють читати. Передаємо один одному так, щоб отримувач не бачив напис. Отримавши папірець, кріпимо до лоба. Далі гравці по черзі задають закриті так-ні питання. Щоб дізнатися, хто або що ви, отримавши відповідь «так», гравець задає ще одне запитання. При відповіді «ні» хід переходить до наступного гравця. Це найпростіші варіанти цікавого проведення часу в колі найрідніших. Скористайтесь цим моментом і пам'ятайте, коли ми разом, ми непереможні. Бережіть себе. Слава Україні!